Усіх вітаю на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні покажу вам одяг, взуття, багато чого цікавенького по акційним пропозиціям. Бажаю вам гарного насиченого дня, також приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Це вже такий святковий варіант сумочки, чорний велюр чотириста п'ятдесят дев'ять. І до неї туфлі. Це, напевно, вже пішла новорічна колекція для святкування Нового року. Сподіваємося, мирного. сімсот дев'яносто дев'ять, тридцять шостий, сорок перший. Маленька сумочка бежева без підкладки, всередині ще гаманець п'ятсот дев'яносто дев'ять. Спідниця екошкіра п'ятсот дев'яносто дев'ять. Розміри від два ікс ес до ікс ель. Ще ось такий варіант є спідниці триста тридцять дев'ять. Лосини екошкіра, пояс на резинці, вони всередині не утеплені, тонесенькі. Ціна лосин триста сорок гривень, розміри від меншого до найбільшого. Жилетка п'ятсот дев'яносто дев'ять, розміри від два ікс ес до два ікс ель. В тоненьку смужку на підкладці, гудзики, кишені імітовані. Сорочка двісті сімдесят дев'ять у темно-синю смужку. Розміри від два ікс ес до два ікс ель. Приємний на дотик матеріал, ззаді вона подовжена. Склад тканини сто відсотків віскоза. Є ще ось такий варіант. Ще є ось така схожа сорочка, але тут котон переважає в складі тканини та поліестер. Ціна чотириста гривень зі знижкою. Котон тридцять вісім відсотків. Жакет чорний на підкладі сімсот, два ікс ес до два ікс ель. Гарно пошитий, всередині підкладка з гудзиками. Жилетка на флісі сімсот дев'яносто дев'ять. Приємний колір, всередині тепла. По бокам ось так стягується на резинці. Джинси широкі у двох відтінках. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять гривень. тридцять другий, сорок четвертий. Штани чорні п'ятсот дев'яносто дев'ять. Донизу вони йдуть розширені, пояс такий широкий на резинці. М'якенький матеріал. дев'яносто п'ять відсотків котон. Футболки котонові по дев'яносто дев'ять. Є біла та чорна.
Ось такий варіант сто п'ятдесят дев'ять, два ікс ес до ікс ель. Боді чорне та біле двісті шістдесят дев'ять. Залишились лише два розміри. Склад тканини, поліамід та еластан. Штани спортивні чотириста п'ятдесят дев'ять на флісі, два ікс ес до ікс ель. Теплий светр на флісі темно-коричневого кольору з надписами п'ятсот дев'яносто дев'ять, триста вісімдесят дев'ять бежевий, сірий однотонний триста сорок. Штани спортивні, пояс на резинці п'ятсот дев'яносто дев'ять, два ікс ес до два ікс ель. Сукня, тоненька тканина на підкладці п'ятсот дев'яносто дев'ять, в горох шістсот гривень, два ікс ес до два ікс ель. На резинці ще йде пояс. Ось така ще є сукня, пояс додається, екошкіра, тонесенький матеріал, резинка шістсот дев'яносто дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять, чорна в горошок. сто відсотків віскоза, шапки по сто дев'ятнадцять, бускова та молочна. сто шістдесят дев'ять, ось така в'язана і є ще чорна. триста сорок гривень, сто шістдесят дев'ять чорна. Берет ціна акційна сто вісімдесят дев'ять, чорний берет ціна повна двісті шістдесят дев'ять. Пов'язка з декором двісті дев'ятнадцять. Ось така за сто дев'ятнадцять. Рукавиці двісті шістдесят дев'ять. Ось такий варіант сто сорок дев'ять, чорний та сірий. двісті дев'ятнадцять. Екошкіра двісті шістдесят дев'ять. Тут дві пари сімдесят дев'ять гривень, двоколірні. двісті шістдесят дев'ять. І ці дорожчі триста сорок. Так, ще тут є двісті дев'ятнадцять, світлі двісті шістдесят дев'ять. Теплі шарфи об'ємні, ціна триста сорок гривень. Є три відтінки, сто відсотків поліестер.
Рожеві триста вісімдесят дев'ять, м'які на ощуп. Ще ось такий є сірий з чорним та з білим чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Гаманець м'який рожевий двісті дев'ятнадцять. двісті дев'ятнадцять такий ще варіант, заколки дитячі сорок дев'ять. Косметичка двісті дев'ятнадцять, триста сорок гривень, ось такий варіант. Яскраво малинова, два відділення чотириста п'ятдесят дев'ять. Рушник Hello Kitty сто шістдесят дев'ять. Адвент-календар, дуже цікавий подарунок на Миколая чотириста п'ятдесят дев'ять. Всередині прикраси дитячі. Колечка, кульчики, кулончики. Ще ось такий набір є. Всередині шкарпетки шість пар двісті шістдесят дев'ять гривень. Котон сімдесят п'ять відсотків. Адвент-календар для старших, для підлітків, напевно, що чотириста п'ятдесят дев'ять. Тут також прикраси, сережки, кулончики. Щітка для волосся з дзеркальцем сто шістдесят дев'ять. Дзеркало також сто шістдесят дев'ять. Ось такий набір сімдесят дев'ять. Косметичка сто шістдесят дев'ять. Спрей ши-, Спрей парфумований для тіла сто дев'ять. Аромати на вибір. Спрей для тіла для діток. Ціна сто сорок дев'ять. Приємніше пахне мені цей, що світліший. А ремені жіночі дев'яносто дев'ять від ески до ельки розміри. По сто шістдесят дев'ять ось такими пряжками. Є ще коричневі відтінки по сто шістдесят дев'ять. Подвійна пряжка сто п'ятдесят дев'ять. Дитячі шапочки, ось такий варіант з хомутиком сто п'ятдесят для дівчинки. І сто п'ятдесят також є шапка та хомут. Для дівчаток набори є ще для хлопчиків сто шістдесят дев'ять, шапочка сімдесят дев'ять, жовта та чорна. Від ески до ельки розміри. сімдесят дев'ять шапка. І для дівчаток по сімдесят дев'ять у трьох кольорах. Шкарпетки сто сорок дев'ять дві штуки. Тут сім штук сто шістдесят дев'ять, котон п'ятдесят вісім відсотків. Валіза дитяча. Ціна вісімсот дев'яносто дев'ять. Сумка бананка двісті дев'ятнадцять.
Косметичка хлопчача.
Двісті дев'ятнадцять.
Сумка для їжі Міні Маус. Ціна двісті дев'ять. Є ще з принцесами. Також двісті дев'ять та для хлопчиків двісті дев'ять. Усім дякую за перегляд.